Вітаю! Шановні користувачі Classberry CRM, в даному відео ми розглянемо з вами, як швидко отримати список боржників. Для цього переходимо на сторінку «Відвідувачі», шукаємо в нашій табличці колонку «Борг» і помаранчеву стрілку. Клікаємо на неї один раз, і вгору підтягуються всі люди, в яких є борги від самого великого боргу до самого маленького. Отже, таким чином ми можемо дуже швидко в один клік побачити всіх боржників. Для того, щоб погасити борг, якщо вам його оплатили, то ми клікаємо на посилання. Клікаємо ще раз на посилання, бо боргів може бути декілька, тобто ми гасимо конкретний борг. І далі вибираємо, як нам його погасили: готівкою чи безготівкою, сплатити. І наш борг зникає з таблички, тобто він вважається оплаченим. І відповідна інформація про погашення боргу, вона відображається в платежах в профілі клієнта. Якщо у вас залишилися запитання, задавайте їх в нашу технічну підтримку. І до зустрічі в наступних відео.